Електроенергія, бензин, продукти харчування, пенсії. Якими будуть ціни у липні та яких ще новин чекати українцям? Розпочнемо з електроенергії, вартість якої суттєво зросла в червні цього року. А збільшення тарифів українці відчують у липні, коли отримають квитанції за минулий місяць.
Ціна за світло тепер складає 2 гривні 64 копійки кіловат на годину. Новий тариф не залежить від обсягів споживання, як це було раніше. Заощадити зможуть лише власники двозонних лічильників на нічному тарифі. Для них вартість послуг в залежності від часу доби буде такою: з 23 до 7 ранку 1 гривня 32 копійки кіловат на годину, з 7 ранку до 23 – 2 гривні 64 копійки кіловат на годину.
А разом із тарифами для побутових споживачів у липні можуть зрости ціни на електропостачання і для бізнесу.
У проєкті постанови пропонується встановити ціни для годин мінімального навантаження з опівночі до 7 ранку та з 23 до 24 2714 МВт на годину замість 2000 гривень мегаватт на годину. Для годин максимального навантаження з 7 ранку до 23 5428 гривень мегаватт на годину замість 4000 гривень мегаватт на годину.
Водопостачання. Тариф на воду все ще під питанням. У середньому вартість послуги може зрости на 33%. При цьому ціна для кожного водоканалу встановлюється окремо. Однак встановлення нових цін на електроенергію для ринку найімовірніше спричинить зростання вартості послуг на водопостачання та водовідведення. В той же час в Україні ще діє мораторій на низку комунальних послуг під час війни та ще на півроку після закінчення воєнного стану.
Послуги з розподілу газу, послуги газопостачання, якщо домогосподарство не використовує газ для опалення, опалення, гаряча вода.
Отже, клієнти «Нафтогазу» продовжать платити за послуги газопостачання за довоєнним тарифом 7 гривень 96 копійок за кубометр. Якщо у них був річний тариф, його дія автоматично продовжується, зазначили в компанії. І ще одна зміна, що турбує українців, це вартість бензину. 30 червня 2023-го завершується дія податкових пільг на бензин, дизельне паливо та скраплений газ, які були введені на початку війни. Таким чином, з 1 липня ціни на автомобільне паливо можуть зрости.
ПДВ на всі нафтопродукти збільшиться з 7 до 20%. Також повернеться акцизна ставка для бензину 213 євро за тисячу літрів, для дизпалива 139,5 євро, для автомобільного газу залишиться на рівні 52 євро.
А за прогнозом експертів, через скасування пільг ціна бензину на АЗС в середньому зросте на 12 гривень за літр, дизель коштуватиме на 10 гривень дорожче, а газ на 5 гривень.
Можливе зростання цін на бензин у середньому до 57 гривень, на дизельне паливо до 54 гривень, на автомобільний газ до 27 гривень за літр.
Експерти також вважають, що подорожчання палива не буде різким і однаковим у всіх мережах автозаправок. Крім того, є вірогідність, що парламент відмовиться від відновлення довоєнних податків, оскільки єдиної думки щодо цього питання немає. Пенсії. Черговий етап індексації відбудеться в липні. Цього разу надбавки отримають українці, які вийшли на заслужений відпочинок за спеціальними законами. Це держслужбовці, працівники органів місцевого самоврядування, народні депутати та науковці.
У середньому пенсії для держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, народних депутатів та науковців зростуть майже на 20%. Однак розмір доплат буде індивідуальним і залежатиме від суми виплат, які отримують пенсіонери. Чим вища пенсія, тим вища доплата.
Перерахунок відбудеться з 1 липня автоматично. Звертатися до органів пенсійного фонду немає потреби, акцентують спеціалісти. І ще про одне нововведення. З 1 липня діятимуть нові правила купівлі медикаментів для українців, які мають право на пільги за програмою «Доступні ліки» за наявності певних захворювань – серцево-судинні, діабет, астма тощо. Такі пацієнти можуть отримати необхідні препарати в аптеці безкоштовно або з частковою доплатою за електронним рецептом. Уряд ухвалив постанову, яка повертає вимоги до воєнного стану щодо видачі ліків за є-рецептом.
Як виняток, паперовий рецепт залишиться дійсним тільки в зоні бойових дій і на тимчасово окупованих територіях. Водночас лікар може роздрукувати е-рецепт на паперовому бланку на прохання пацієнта, якщо для нього проблематично користуватися телефоном.
Є питання і до цін на продукти. Після теракту російських військ на Каховській ГЕС значні території сільгоспугідь були затоплені, що призведе до втрати частини врожаю. Однак у Мінагрополітики стверджують, що катастрофа не спричинить значного зростання цін на продукцію аграрного сектора.
Очікується коливання вартості лише на рівні 3-5%. При цьому овочі та фрукти нового врожаю можуть з'явитися трохи пізніше цього року. Також можливі проблеми з урожаєм баклажанів, кавунів та динь, які здебільшого вирощувалися у південних регіонах.
А за висновками аналітиків, найближчим часом утримається тренд на зниження цін. Аграрії з регіонів підготувалися до можливих проблем із врожаєм на півдні, тому збільшили посіви овочів.
На ринку зросте пропозиція помідорів у першій половині липня, тож ціна знизиться на 15-20%. У другій половині місяця очікується врожай перцю, що також призведе до зниження цін.
Є важлива інформація і для абітурієнтів. З 1 липня в Україні розпочнеться реєстрація електронних кабінетів абітурієнтів закладів вищої, фахової передвищої та професійно-технічної освіти на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти.
При реєстрації необхідно буде внести дані вступника, інформацію про сертифікат НМТ ЗНО, свідоцтва про середню освіту, атестата тощо. 3 липня стартує реєстрація на участь у співбесідах та творчих конкурсах у закладах освіти, де ці заходи є обов'язковими для абітурієнтів.
А вже 19 липня розпочнеться прийом заяв до вишів. У 2023-му вступники можуть подати до 5 заяв на бюджетну форму навчання в будь-який заклад вищої освіти без обмеження кількості спеціальностей та до 15 заяв на контракт. Ось такі найважливіші зміни чекають українців у липні. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.